Вітаємо! З вами ситуаційний центр муніципальної варти і наші гарячі випуски новин про несення варти від А до Я, від дієвих кроків по недопущенню правопорушень до притягнення до відповідальності, звісно, за допомогою інших служб та правоохоронних органів. Ми стоїмо на охороні місць пам'яті і слави.
Без правопорушень, все ціле. Перевіряємо далі.
Далі, звісно, контроль безпеки відпочиваючих в громадських місцях, парках та скверах.
Молодіж відпочиває, правопорушень не зафіксовано.
Прибудинкові території також під наглядом.
Сквер в прибудинкових територіях мікрорайону Тіра без порушень.
По вулиці Сонячній біля 11-го будинку. Все тихо, спокійно.
Регулювати та реагувати на ситуації в місті допомагає автопатруль муніципальної варти. А так ми моніторимо ситуацію в центрі міста з хаотичним паркуванням, бо альтернатива завжди є: паркувати згідно правил дорожнього руху містом або ж на безкоштовній стоянці по вулиці Соборній, 52-54. Тихі куточки за будинками, гаражі можуть приховувати тих, хто не проти хильнути зайвого, а за цим знаємо, що буває. Центр міста у післяобідній час, хоча вже не такий і жвавий, але ж знаходяться ті, хто може завдати клопоту. Ті, хто, прийшовши до товариша, вже добре на підпитку, чинить галас, каже, що очищує ганок від сміття, пральної машинки, що чекала на вивіз.
Вот эта машинку стиральную, что ты скинул?
Потому что дети, блядь, чуть не уронили ее. Я ее скинул, чтобы она не упала, не дай бог, на детей.
Так от в чому справа: сама турбота та увага. Цей пересилив свої можливості, лежав, відпочивав, аж тут інспектори муніципальної варти.
Ну так, да, якщо випили зайвого, йдіть додому, там відпочивайте, тут не можна.
Ось саме тому моніторинг торгових точок з відпуском алкоголю за правило під час несення варти, аби потім галасливі компанії, не дай боже, під дією алкоголю, верещали під вікнами.
Щоб тут було тихо, тихенько розмовляйте, бо там люди думають, що тут, я не знаю, якийсь кіпіш.
А цих не впізнаєте? Інваліди, жебраки по черзі. Одне інвалідне крісло на двох. Так, мабуть, відпочивають після зцілення. Вашими молитвами. Ваші припущення були вірними, коляска їм ні до чого. Роз'яснювальну бесіду провели.
Цього безхатченка наші громадяни, мабуть, вже добре знають. Циган за національністю колись жив з нашими місцевими та зараз залишився на вулиці у свої 85. Потрапляв в кадри наших випусків неодноразово. Отак і живе завдяки людській доброті. Можливо, є рідні. Відгукніться. Крокуючи вечірнім містом, турбуємось про ваш безтурботний відпочинок.
Все спокійно, порушень не зафіксовано.
Аби ситуації з вандалізмом на кладовищі не повторювались, муніципальною вартою посилено нагляд. Разом з вами ми проводжаємо і зустрічаємо сонце і вартуємо віддалені мікрорайони для вашої ж безпеки.
Перевіряю вулицю Лісова на факт негативних елементів. Як бачимо, нікого не зафіксовано.
Негативні елементи, які можуть критися за людським оком, не залишаться поза увагою муніципалів.
Чи є правопорушення, чи є якісь особи, які визивають підозру, нікого наразі немає.
А секунди чиєїсь необережності чи навіть навмисного недбальства вартують такими ситуаціями, на ліквідацію яких часто доводиться реагувати інспекторам. Вечірні патрулювання вимагають особливої пильності, бо попереду ніч, а отже, комендантська година. В цей час на варті комендантський патруль.
Провадиться спільне патрулювання на маршруті номер 3 силами муніципальної варти та Білгород-Дністровського відділу поліції.
А для когось ці норми невзначай. Як ходили після опівночі, так і ходять. Якщо вже порушили, майте за правило надати відповідні документи. Цей зустрічний точно подумав, що жоден з них не буде зайвим, тому й захопив з собою увесь талмуд своїх документів. Такі посиденьки вже після 12-ї ночі є порушенням комендантської години, тим паче двоє неповнолітніх – він і вона. А у цього молодика з собою є все. І цигарки, і ароматний одеколон – все, окрім документів. Про їх обов'язкову наявність вкотре нагадуємо.
Ви в курсі, що ви порушите комендантську годину?
А ми вас невідомості.
Цим довелось роз'яснювати, що о першій ночі паління біля під'їзду також є порушенням. Рух у цій порі повинен бути нульовим. А дотримання вами норм правового режиму воєнного стану, норм правопорядку на всі 100%. Саме про це намагаємось донести в кожному випуску новин ситуаційного центру муніципальної варти.